Ділять майно через суд. Дружина колишнього президента України Петра Порошенка Марина намагається залишити собі частку майна, яке має їхня родина. Сьогодні у Крижопільському райсуді відбулось перше підготовче засідання. Саме тут, бо це місце реєстрації Петра Порошенка. Йдеться про активи загальною сумою понад 17 мільярдів гривень. На суді подружжя не було, обоє написали заяви, щоб справу розглядали без їхньої участі. Справа стосується лише поділу майна. Про розлучення подружжя, як припускали деякі ЗМІ, мова не йде.
Цей масив майна, який так склалося, мають подружжя Порошенків, за ним же треба щось робити, якось ним розпоряджатися, якось ним управляти. А оця заборона вчиняти правочини, вона заважає Марині Анатоліївні, яка є теж власницею цих активів, управляти і розпоряджатися власним майном. Укласти договір, тобто Петро Олексійович не заперечує, що є частка Марини Анатоліївни, вона може власне нею розпоряджатися. Але укласти договір про поділ майна Петро Олексійович не має можливості, але цілком погодився на те, щоб поділ майна відбувся у судовому порядку.
Санкції, які накладені на колишнього президента, не дозволяють йому вчиняти будь-яких правочинів. Тож позов до суду, за словами адвоката, це єдиний спосіб розділити майно за законом. Суддя перенесла засідання на 16 травня.